з Григорович Шевченко розрита могила. Свій тихий краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано, До схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила. Турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись. На широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись, тепер на матір. На свою в країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, про виглядала волю.